Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті у нас сонячний інвертор Axioma. Axioma новенька. Моделька на три кіловати І С М П П Т B F три тисячі із зарядкою від мережі максимальною вісімдесят ампер. По сонцю вхід у нас від шістдесяти вольт. Максимальний зарядний е, струм, точніше потужність від сонця три кіловати. Заявлена клієнтом несправність, дев'ята помилка, при цьому інвертор був в ремонті. Там перевірили всю силову частину, сказали, що питань немає, претензій немає, замінили один діодик вісім ампер тисяча двісті вольт. І, і все, в принципі, все одно дев'ята помилочка. Вибачаюсь, інвертор не зовсім новий, але виглядає як новий практично, бо, ну, плівочка наклеєна. Це все зі слів клієнта по, по поломці, тому зараз підключу живлення, подивимося, як себе веде інвертор. Так, перша спроба запуску. Табло у нас світиться. Дев'ята помилка. Дев'ята помилка і відразу йдуть вентилятори на розгін. Споживання у нас при цьому ну, нуль п'ятдесят дев'ять. О, три, три і шість. Це, мабуть, щось із силовою частиною або, коротше, розбираємо. Зняв кришку, всередині виглядає вона ось так. Досить таки цікаво. Релюшки вже маленькі стоять. Дросельок нормальний, дроселя теж ці нормально намотані. Ну так, компоновка, мені то здається, ще більш-менш адекватна. І перше, що мені кидається в очі, це ось цей трансформатор плавного запуску високовольтної шини. Він мені не подобається від слова зовсім. Так, а для того, щоб він мені сподобався, його потрібно, мабуть, буде перемотати. Ну, а поки що глянемо, як виглядає у нас тут сама плата, що тут робилося. Ну, це можна буде відмити, бо тут якби питань немає. Тут у нас мінявся, не мінявся, випаявся конденсатор один, конденсатор другий. Ну, це логічно, тому що якби типу коротке там. Ну, можливо, майстер думав, що це конденсатор типу підкорачує. Так, діод тут не мінявся, тому з діодом, мабуть, не питання. Можливо, мінявся діод той, що знаходиться там, де високовольтка накачується. Ага, так і є. Ось цей діод замінювався. То видно, він мінявся по виходу з трансформатора.
Ну, зрозуміло, що то не допомогло, так як, так як приступаю до роботи. Так, випаяв трансформатор маркування сорок один нуль сім нуль п'ять двадцять один нуль один G R C двадцять три сорок один. Е, має він у нас три обмоточки. Е, досить таки цікаво зроблено, що от одна обмотка високо, ця, одна обмотка окремо йде, а дві обмотки вони між собою з'єднані, типу спільний, один спільний у них контакт. Ну, зараз розбираю, порахую кількість витків. Розібрав. Ну, перша обмоточка верхня виглядає досить таки ідеально. Гарно намотано. Ну, ну так. Так, а от високовольтна обмотка отак от намотана в навал. Як попало, да, і тут, мабуть, вона підкоротила, бо видно, така вона колір поміняла трошки. Коротше, змотую зараз, порахую кількість витків загально. Ну, а далі буде видно. Ну, розмотав, ну, коротше, дивно якось по виткам трохи виходить. Перша обмотка вийшла в мене верхня, другий, третій контактик сорок чотири витка, друга обмотка, та, що високовольтна, закорочена, приблизно сто вісімдесят двісті витків, бо я там трошки збився. От. А третя обмотка вийшла п'ятдесят витків. п'ятдесят витків — це живлення мікросхеми. Ну, типу підпітка. Якось дивно виходить, що та обмотка, що типу робоча, сорок чотири витка, а на неї приходить зазвичай сто п'ятдесят вольт, а та, що живлення, п'ятдесят витків, і з неї виходить зазвичай до тридцяти шести вольт. Можливо, тут трошки по-іншому оформлена е- схема накачки. Ну, коротше, так. Ну, коротше, перемотую, а там буде видно. Вибачаюсь, трошки обмотки я не так змалював. От, получається, у нас іде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Е, перша обмотка зверху сорок чотири витка, і я трошки не так розібрався. Це сорок чотири витка, іде перша зверху і третя знизу, вони з'єднані послідовно. Тобто сорок чотири плюс п'ятдесят, дев'яносто чотири витка йдуть ось сюди на, на транзистор, який розкачує у нас первинну обмотку. От, а вторинна обмотка у нас одна. І вторинна обмотка у нас сто вісімдесят двісті витків приблизно, восьмий, десятий контактик. От восьмий, десятий. Ну, якось так. Коротше, потихеньку перемотую вже, процес іде, рухається.
Так, домотую, кожен шар ізолюється тефлонкою. Майже вже закінчив. Так, все, домотав. Можна ставити. Так, зібрав, спробуємо запустити. Табло засвітилось. Ага, клац-клац. І все, на виході є напруга. Чому перший раз блимнуло? У мене обмеження на ампераж стоїть два ампера. Ну, якось так. Так, ще раз спробуємо, щоб було зрозуміло. Включаю. Пішов заряд. Пішла генерація. Ну, якось так. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, можна вподобаєчку, кому не сподобалось, антивподобаєчку. В кого залишились питання, коментар. Всім дякую, всім пока.